Книга Псалмів, Псалом 42. Розсуди мене, Боже, і справуйся за справу мою із людьми небогобійними. Визволь мене від людини обмани та кривди. Бо ж Бог ти моєї твердині. Чого ж ти покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий? Пошли своє світло та правду свою. Вони мене будуть провадити, вони запровадять мене до Твоєї святої гори та до місць пробування Твого. І нехай я дістанусь до Божого жертівника, до Бога розради й потіхи моєї, і буду на арфі хвалити Тебе, Боже, Боже ти мій. Чого, душе моя, ти сумуєш, і чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога.